Момотаро, або Хлопчик-Персик. Давно колись жили собі дід і баба. От одного дня дід і каже: "Чуєш, стара, я б так хотів, щоб у нас були діти". "А вже ж, старий, це була б невимовна радість", відповідає баба. Зітхнули вони і взялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну в річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться, злегка погойдуючись, пливе річкою великий-великий персик. "Мабуть, дуже смачний", подумала баба і, виловивши персик з води, принесла додому. Прийшов дід увечері з хмизом. "Гарний персик, чудовий. То, може, покуштуємо?" Запитала баба і взялася різати персик ножем. Та раптом сталося чудо. Щойно торкнулася вона персика, як щось закричало: "Ой, болить!" Із персика вистрибнув опецькуватий хлопчик. "Ото несподіванка!" – вигукнув дід. "Це, певно, боги нам його прислали", – зраділа баба. Дід і баба назвали хлопчика Момотаро, тобто хлопчик-персик. Момотаро ріс, як на дріжджах. З'їсть одну чашку рису – стає вищим, з'їсть другу – стає ще вищим. По недовгім часі він перетворився на прегарного юнака. Одного дня впав Момотаро на коліна перед дідом і бабою та й каже: "Я вирушаю підкоряти острів чудовиськ. Спечіть мені, будь ласка, найбільших у Японії просяних коржиків". "Ну що ж, щасливої тобі дороги, тільки пильнуйся". Баба спекла хлопцеві найбільших у Японії смачних коржиків, а дід подарував йому хустину зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло, і шаровари та меч. На околиці села Момотаро зупинив собака і спитав: "Момотаро, куди це ти вирядився?" "Підкоряти острів чудовиськ". "Тоді і я з тобою. Тільки дай мені найбільшого в Японії коржа". "Гаразд, будь моїм слугою", сказав Момотаро, вийняв з торби просяного коржа і дав собаці. Тепер вони йшли вдвох.
У передгір'ї зустрівся їм фазан. "Момотаро, дай мені просяного коржа", – попросив він. "Гаразд, бери коржа й будь моїм слугою". Коли Момотаро з двома слугами опинився глибоко в горах, трапилося їм по дорозі мавпа. "Момотаро, і я хочу стати твоїм слугою". "Гаразд, ось тобі корж". Нарешті добулися вони вчотирьох до острова чудовиськ. Перед великою чорною брамою стояв вартовий, червоношкіре чудовисько. Фазан злетів у повітря і видзьобав йому око, а тим часом мавпа перестрибнула через браму і відсунула засув. "Я найсме... найсміливіший в Японії Момотаро. Чудовиська, приготуйтеся до бою", піднявши меча, закричав Момотаро і вбіг у двір. "Рятуйте!" – заверещав вартовий і, затуляючи око лапою, побіг до своїх. "Що це за Момотаро? Ану, забирайся геть!" – закричали чудовиська, виструмивши вперед залізні списи. Та фазан кинувся дзьобати їм очі своїм довгим дзьобом, мавпа дрябати обличчя кігтями, а собака кусати за ноги. "Ой, болить, рятуйте!" – волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед Момотаро і заблагав: "Прошу тебе, не вкорочуй нам життя, віднині ми перестанемо чинити людям зло, а за це віддамо тобі всі скарби". "Гаразд, нехай буде по-твоєму", – погодився Момотаро. Чудовиська навантажили візок скарбами, і троє слуг Момотаро притягли його в село. А такий наш Момотаро найсміливіший в Японії, раділи дід і баба, плескаючи в долоні.